Льоша був хорошим чоловіком. Не можу повірити.
Однак два тижні тому ви подали позов до суду на розлучення, а три дні тому забрали. Що сталося?
Ну, зна, в нас з Льошею були різні цілі. Я хотіла пожити в іншій країні, а він був категорично проти. А потім ця війна. Я вирішила розлучитися, щоб поїхати з донькою за кордон.
І вашому чоловіку це не сподобалось. Він не хотів відпускати вас за кордон, тож ви вирішили його вбити.
Я... Да я... Я навіть зброї ніколи в руках не тримала. Ось він, каструлі та сковорідки моя зброя. А, а позов я забрала, тому що ми мирним шляхом з Льошею все вирішили. Він погодився нас відпустити.
То був категорично проти, а то раптом взяв і погодився.
Ну, я його переконала, що після коледжу доньці буде краще навчатися за кордоном. Її шансів влаштуватися на роботу там в неї більше.
Припустимо, тільки от вашого чоловіка про його рішення вже не спитаєш.
Ну, що ви мене мучаєте тими підозрами своїми? Я зараз не знаю, як доньці сказати, що її тата більше нема.
Що вдієш, така в нас робота.